Всім привіт! І з вами я, Юліана. І сьогодні я граю в бравл старс. От я забираю мега. Так, подарки забираю. Мені ще п'ять. Треба забрати. чотири, три. Ну, зараз ще чотири. Так, кварнет, ура! Так, я получила кварнет. І я сьогодні хочу, хочу знайти того Тіка, вже його забрати. Бо я вже задолбалась шукати, шукати.
Mythic.
Ні, що, що, що це, що це? Та ну, Тік! Той самий, який я хотіла. Так, добре. Так. Все. О, от мені зірка, але так буде рідко.
Rare.
Так, я вгадала. Добре, давайте продовжуємо. Так, що у нас там далі? Так, от я зараз покажу. Я маю Мортіса. Е, маю вже база. Зараз покажу. От. От я маю база. Так, мені завтра я маю отримати оце, от мій аккаунт. Так, продовжуємо, йдемо грати. Go-go-go! Як говорить. Так, коли почнемо вже цю гру, добре. О, прикольно все-таки суперник.
Time for trouble.
Так, заберемо ящики. На-на-на-на-на. Ну, давай, давай, давай. Доб'єм їх. Давай. На-на-на. Блін, я одна. Треба якось ховатися або ні. Давай, давай. На-на-на, давай. Блін, цього чувака возродили. О, нарешті мій настав. О, вже всі виграли. Ура! Ми переможемо.
Number one.
Так, давайте продовжуємо. Так. Продовжуємо. Добили ще останню команду нам. І зараз ми доб'ємо. Так, давай, давай. Алло, ми вже вдома. Так, ура, ми виграли. Ми вже в хаті. Так, так. Та, ми вже вдома. Так, давай, ми вже получили сто баксів. Так, так, редкий, ще редкий. Ура, трохи везіння. Так, проходимо. Вибачте за незручності, які сталися зі мною. Так, мені сто. А через три дня дадуть п'ятсот, нормально. Я ще тисячу маю забрати. Так, забираємо. Так. Так, вот, зараз, зараз заберу тебе ще. Чи я тисячу вже забирала? Я вже не пам'ятаю. А, ні, ще не забрала. Давай тисячу.
Ой, забираємо. Так, вот. Угу. Так, вот у мене ще п'ять. Але думаю, купити цей хітміл. Ура, у мене хлюпик! Ура! І таблетки. Ну, мені головне не про це. Так, мені тепер залишилось всього лише чотири.
Nothing to salvage. Let's get scrappy.